Вітаю, браття і сестри. Сідайте, будь ласка. Сьогодні сьоме січня двадцять четвертого року, а це означає що? Що наш старий двадцять третій рік, він таки добіг кінця, а разом з ним і час, який ми по-справжньому витрачали по-різному. І, мабуть, багато з вас ставили якісь собі цілі, якісь будували плани. І від тих планів будували очікування. І очікування – це дуже цікава річ, тому що вони мають здатність розбиватися об нашу жорстоку реальність. От можна подивитися, скільки всього люди планують собі з Нового року. Піти туди, до прикладу, в спортзал, зробити те, або взагалі стати абсолютно іншою людиною і змінитися повністю. Але багато чого не здійснюється з цього. І на це є багато причин. Далеко за прикладом ходити не треба. Я собі також був з минулого року багато чого запланував, і вийшло далеко не все. Десь це, мабуть, обставини, десь це втрата мотивації, десь лінь, десь зміна цілей і очікування невиправдані. Але це мої очікування, які я сам собі запрограмував. Це людські плани і людські очікування від цих планів. Але був один план, свідками і учасниками якого стали дуже багато людей, в більшості самі того не розуміючи. План, який чітко описаний наперед і відомий. Книгу з описом цього плану купують, мабуть, найбільше в світі. Зараз приблизно чотири мільярди примірників. Дуже багато. І ви, напевно, вже здогадуєтесь, що, що це за книга. Це Біблія, і цей план, він Божий. І на сторінках цього досконалого плану від дієвих учасників ми часто бачимо своєрідне нерозуміння і несприйняття. І дуже багато протидії. Минулих зібрань ми розбирали з вами різдвяну історію. Це одна з частин цього великого плану. Ми читаємо про тих, хто очікував, і тих, хто був в цій новині вражені. В хорошому і в поганому сенсі. Але це була реакція окремих людей. А реакцію всього ізраїльського народу ми можемо почитати в Євангелії від Луки, другий розділ двадцять п'ятого вірша. Луки два, двадцять п'ять. Мешкав тоді в Єрусалимі чоловік на імення Симеон. Був він людиною праведною і побожною. Він чекав, коли Господь прийде і порятує Ізраїль, і Святий Дух був з ним. То Дух Святий відкрив йому, що він не впізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господь, Господнього Христа. Осяяний Духом прийшов Симеон у храм, і коли батьки внесли малого Ісуса, щоб зробити все для нього згідно з традицією закону, Симеон узяв дитину на руки і благословив, богомовивши: «Тепер, Господи, відпусти слугу свого з миром, як обіцяв Ти, оскільки очі мої бачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами. Він світло для прозріння поганам і на славу Твоєму народу ізраїльському».
Батько і мати були вражені тим, що було сказане про їхнього сина. Симеон благословив їх, сказавши Марії, Ісусовій матері: «Він призначений багатьох в Ізраїлі піднести або скинути додолу. Він покликаний бути знаменням, яке люди відкинуть, і потаємні думки багатьох людей відкриються. Та це буде так боляче тобі, неначе меч пронизає серце твоє». Це було очікування чогось великого. Очікування того, хто мав прийти і буквально зробити переворот в цьому регіоні. Адже ми пам'ятаємо, що такий історичний факт, римляни захопили Ізраїль ще шістдесят три роки до народження Христа. І тут з'являється визволитель. Це помпезна подія на той час. Але втім, про неї ще широкий загал не знав. Але все йшло за планом. Читаємо Івана перший розділ з тридцять першого вірша. А наступного дня побачив, що до нього йде Ісус, Іван промовив: «Ось гляньте, це ягня Боже, яке забирає на себе гріх світу. Це Він, про кого я казав: за мною йде той, хто величніший за мене, бо він був і до мене. Навіть я не знав його, але прийшов хрестити людей водою, щоб народ ізраїльський знав, що він Христос». Народ ізраїльський почув, почув цю інформацію. Там були всі. Там були законники, там були вельможі, і я впевнений, що там була не тільки юдейська, але й римська адміністрація. Ось він, популярний на той момент учитель Іван, передав свою славу Христу. Очікування були на висоті. І я впевнений, що Іван Хреститель також був на сто відсотків впевнений в тому, що це Син Божий. Це той самий обіцяний дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. І очікування до нього були відповідні до цих титулів. Але щось відбулось, і невже пророки помилялись? Матвія, одинадцятий розділ, перший вірш. Після того, як Ісус закінчив навчати дванадцятьох учнів своїх, то подався проповідувати Боже вчення по інших містах Галилеї. А Іван Хреститель, який знаходився на той час у в'язниці, почувши про діяння Христа, послав своїх учнів запитати в нього: «Ти і є той, хто мав прийти? Чи ми мусимо чекати на когось іншого?» В сенсі чекати на когось іншого. Це досить дивні слова від людини, яка хрестила Сина Божого. А що з його очікуваннями? Це сумнів? А за сумнівом приходить зневіра, а зневіра повільно вбиває. Звісно, Івана убила не зневіра, йому пізніше відсікли голову. Але якщо та людина, яка знала настільки багато, зверталась з такими питаннями, то ми можемо зрозуміти загалом очікування людей. В труднощах ми часто забуваємо всі слова, і в нас падає впевненість. Але ніхто не казав, що буде легко, і що прихід Месії в наше життя, він змінить все і буде легко з самого початку. Ми читаємо від Матвія далі.
І з того часу, як прийшов Іван Хреститель, і дотепер Царство Небесне страждає від численних нападів, і лихі люди намагаються здобути його силоміць. До приходу Йоанна всі пророки і закон Мойсеїв сповіщали про це. Якщо ви віруєте у те, про що говорили закон і пророки, то Йоанн і є Іллею, про чиє пришестя пророкувалося. Той, хто має вуха, нехай почує. З ким можна порівняти це покоління людей? Вони немов діти, які сидять на базарі і гукають один до одного. Ми грали для вас на сопілці, але ж ви не танцювали. Ми співали вам жалісних пісень, та ви не сумували. Чому я про це говорю? Тому що коли прийшов Іван Хреститель, який не їв, як інші не пив вина, вони казали, він одержимий нечистим. Коли ж прийшов син людський, який їсть, як інші, і п'є вино, вони кажуть, погляньте на нього, він не нажера й п'яниця, він дух збирачів пода... він друг збирачів податків і грішників. Та мудрість виявляється у справах. Цікаві слова. Хто має вуха, то нехай слухає. Очікування, воно взагалі базується на багатьох факторах. На аналізі, на розумінні ситуації і лише потім на нашій інтерпретації. Ізраїль мав закон, Ізраїль мав Івана, Ізраїль мав чуда і Ізраїль мав правильні слова. У нього були всі факти. І у нього були погляди Ісуса на політику і державний устрій. Богу Боже і кесарю кесареве. І Ізраїль, мавши всі елементи, склав їх неправильно. І сформував собі тим самим неправильні очікування. Але чому дивуватися? Чому дивуватися, якщо навіть найближчих дванадцять теж не могли скласти цей пазл? Цей пазл очікування. Вони хотіли чогось іншого, і питання, чи була там мова про духовність. Матвія, двадцятий розділ, двадцятого вірша. Мати брати, братів Зеведеєвих підійшла до Ісуса своїми синами. Вона вклонилась йому і звернулась з проханням. Та Христос спитав, чого ти бажаєш? А та відповіла, обіцяй мені, що мої два сини сядуть поруч з тобою у царстві твоєму, один по праву руку від тебе, а другий по ліву. Тоді Ісус сказав, ви не розумієте, про що просите? Чи зможете ви випити чашу страждань, яку я випити маю? Вони відповіли, так, ми зможемо. Тоді Ісус сказав її синам, істину кажу вам, ви вип'єте з чаші, яку я питиму, але кому сидіти від мене праворуч чи ліворуч, те не мені вирішувати. Ці місця приготовані для тих, кого назве Отець мій. Знати інформацію мало, потрібно ще її розуміти. І сини Зеведея, вони готові були зробити абсолютно будь-що заради посади в Царстві Божому. Навіть те, що до кінця вони самі не могли зрозуміти. Як і до кінця не усвідомлювали, що Христос не готовий знімати цю римську владу і виганяти якихось окупантів з цих земель. Вони просто бачили силу і міць, яку можна було використати у боротьбі проти ворогів і торуванні політичного шляху. І не в останню чергу свого особистого. Стати володарем разом з сильним лідером і мати все, що хочеш. А головне – мати владу. Вчорашні рибалки побачили перспективу, яку навіть не надіялись. Але тепер, тепер вони загорілись.
Тож не дивно, коли Ісус почав розкривати своїм учням, що йому необхідно піти до Єрусалиму і що Він має померти, а на третій день воскреснути, то Петро відвів Ісуса вбік і почав картати Його. Господи, не дай Бог, це не потрібно, це не повинно трапитись з тобою. А Ісус тоді обернувся до Петра і мовив, ви всі знаєте ці слова, «Відступись від мене, сатано, ти перешкода мені, бо не про Боже ти думаєш, а про людське». Це було ще до розмови з Яковом і Іваном. Стати знову простими робочими, втратити учителя і надію на земне майбутнє. Боже, та про що ти таке говориш? Тут навіть не питання, тут слово картання. Картання, картання Бога за його план. Людина картає Бога. Це звучить як анекдот. Але давайте відсунемо Івана вбік і поставимо на його місце себе. Боже, навіщо? Чому? Як ти так? За що нам все це? За що? І так сотні голосів. Голосів християн. Не тих, не просто тих людей, які стояли тоді на березі Йордану. Це голоси найближчих, голоси тих, хто був поруч. Голоси тих, хто сидів в камері. Голоси тих, хто прокинувся двадцять четвертого лютого від вибухів. Голоси тих, чиї рідні вже ніколи не повернуться. За що? Боже, передивись план, може там помилка. Давай не зараз, так ж добре було все. А потім, а потім стався хрест. Світські надії померли разом із тлінним тілом. Вони всі були там, вони скрипіли на хресті разом з залізом і деревом. І де ті, які мали пити чашу страждань разом з Христом? Залишився лише Іван, один з дванадцяти. І очікування не виправдались. А що можна очікувати від тіла? Нічого. Їхній лідер мертвий. Месія більше не з ними. Його слова, які він справді говорив про свою смерть, вони, мабуть, також їх покинули. Страх виявився сильнішим за надію. Але є одне але. Їхня надія, їхні очікування і сподівання були не зовсім на того. Перспективний правитель відвойованої в Риму Юдеї справді висів на хресті, і він справді був мертвий. Хоча його ніколи не існувало в реальності, тому що на хресті висіли очікування рибалок, які потім збилися гуртом хатинці, і з ловців людей, які бачили чудо Христа і робили ці чуда самі, вони знову перетворилися на тих самих ловців риби, якими було три роки тому. Які тепер посади? Які мрії? Що буде з нами? За що? На кого він нас покинув? Ми ж не так собі планували. Ми не так собі планували. В двадцятому році ми не планували ковід. В двадцять другому році ми не планували війну. А в двадцять третьому році ми не думали, що ця війна йтиме саме так. Але це ми, люди. Ми не очікуємо, що зараз у нас в будинок тут прилетить ракета. Знаєте, я коли знаходжуся в Києві, я теж не очікую, що в мій район щось прилетить.
Тому що по ньому дуже рідко б'ють, майже ніколи нічого не прилітає. Але звуки вибухів з цього Києва чути дуже добре. І в більшості наше П П О справляється. В більшості. Але для когось цей далекий, як на мене, вибух, він може стати очікуваним, не, неочікуваним. І останнім. Повітряна тривога, міги, крилаті ракети, до речі, зараз теж повітряна тривога. Укриття близько, але навіщо? Завжди ж проносить. Це земні очікування. Але Божий план інакший. І через три дні воскресла нова надія. Більша за всі титули і всі земні царства, і більша за амбіції найсміливішого з людей. З'явилося спасіння через хрест. Через кінець з'явився початок. І апостоли, які вже фактично втратили віру, вони бачать свого Спасителя, живого, який постійно готував їх, який давав їм і всім нам очікування. Івана одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Чи ми віруємо в це? Який наш Христос? Це фундамент, на якому ми будуємо наше життя? Чи це просто інструмент, який ми використовуємо, коли нам важко йти вверх по нашій світській дорозі? Перед нами сьогодні вино і чаша, і хрест, де відбулася найвеличніша і найглобальніша в історії людства подія. Хрест, на якому помирають тимчасові очікування і народжуються вічні. Тож перевіряємо наше серце. Можливо, ми замінюємо одне іншим. Робимо невигідний обмін, не думаючи про завтра. І все ще більше очікуємо земного, забуваючи про небесне. Але незважаючи на це все, Божий план, він буде виконуватися. Буде виконуватися, хто би не сидів там, в високих кабінетах. Буде виконуватися, хто б не сидів тут в високих кабінетах. Хто б не захищав наше небо. Він буде виконуватись, навіть якщо ми запланували собі інакше. Тож нехай наші очікування і дії співпадають з планами того, хто назвав нас своїми дітьми, того, хто приготував нам небесні домівки. І якщо навіть на всіх не вистачить, то він написав, що він піде і приготує іще. Чи віримо ми в це? Чи ми цього очікуємо? Чи ми можемо ділитися впевненістю з іншими? І я бажаю вам сьогодні і собі, щоб кожен з нас міг у будь-який момент свого життя дати на це питання ствердну і усвідомлену відповідь. Я вірю і я очікую. Амінь. Помолимось.